Хто про вас весь час думає? Нікого не загадуйте, думайте зараз тільки про себе. Зараз дізнаємося, для кого це розкид. Але пам'ятайте, що це загальний розкид, він не у всіх програється, тому за особистими звертайтеся, контакти в шапці профілю. Отже, хто в мене ви? Для кого цей розкид? Людина сонечко, дуже тепла енергетика, дуже лагідна, дуже спокійна, трохи самозакохана. До вас тягнуться як діти, так і тварини. Ви е, маєте таку, знаєте, дуже теплу, дуже м'яку енергетику, біля якої хочеться зігрітися. Тому інколи люди чекають від вас якоїсь поради, якогось е, порятунку навіть, що ви їх якось приголубите, що ви їм заспокоїте. Оця тепла енергетика, бо біля вас вони зігріваються, як біля сонечка. Добре, то хто ж про вас весь час думає? Ну, про таке сонечко важко не думати. Хто ж? Я кажу, думає, і зараз ж виходить карта «Думай ще й як». Хто ж це людина? Жезлова людина. А, дивіться, а, лицар жезлів. А, скоріш за все, вогняного знаку зодіаку. А, людина темпераментна, людина енергійна, людина сексуальна, людина швидка, людина, яка, з якою ви активно спілкуєтеся і яка е, стосовно вас має багато планів і ідей. А, А чи ну, тут я вже не буду питати, чи виходиш ти на зв'язок, бо по пажу жезлів, так, він планує вийти з вами на зв'язок у найкоротший термін, так що чекайте свого короля, же... ой, вибачаюсь, лицаря жезлів. Він не тільки про вас весь час думає, він планує вийти з вами на зв'язок і запропонувати вам якийсь е, шлях, кудись поїхати або щось зробити, якусь ідею, яку він хоче розділити разом з вами.